Вміння гарно говорити та знаходити переваги у будь-якій ситуації – ось головний талант справжніх ораторів, які стають керівниками підприємств, організацій, політичних партій тощо. У 2010 році депутатський корпус Білгород-Дністровської міської ради у складі 50 чоловік, 25 по партійним спискам і 25 по мажоритарним округам, у своїх передвиборчих програмах пообіцяли, що вже невдовзі місто заживе новим життям. Аналізуючи роботу депутатського корпусу та політичних партій, КВУ зазначив, що із 1077 рішень міської ради лише 124 відповідали передвиборчим обіцянкам.
В большинстве своем проекты решений и инициативы вынесения проектов решений на сессии принадлежали исполнительным органам городского совета, а не депутатам.
Що ж стосується виконання передвиборчих обіцянок, то у колишніх регіоналів цей відсоток найвищий. Проте найкраща передвиборча програма була побудована у «Фронта змін». При цьому було зазначено, що партія регіонів, яка мала справжній карт-бланш, зробила менше, ніж могла.
У фронта змін было очень грамотно на то время, на 2010 год, составлена программа, четко прописаны требования, что позволило им повысить коэффициент своего выполнения.
Йдучи на вибори у 2010 році, політичні партії пообіцяли реалізувати ряд важливих стратегічних завдань, а саме будівництво сміттєпереробного заводу, муніципального асфальтного міні-заводу, доріг та тротуарів, переїзду на вулиці Сонячній, встановити муніципальну надбавку вчителям та лікарям, відкриття регіонального діагностичного центру в приміщенні колишнього військового госпіталю, ремонт меморіалу слави. Проте майже нічого із обіцяного не виконано. Натомість політичні партії свої обіцянки пов'язали із субвенціями з обласного та державного бюджетів, а саме ремонт доріг, медицина, соціальні ініціативи, де фінансування передбачено 100%. Також КВУ провів аналогічний аналіз передвиборчих обіцянок і міського голови Білгород-Дністровського Ігоря Нановського.
Также городской голова давал и стратегические обещания, которые тоже, на наш взгляд, их реализация должна быть первоочередной, но, к сожалению, так они не были выполнены. То есть, первое – это разработать программу по льготной установке ультразвуковых счетчиков потребления тепла в отопительном сезоне. Далее городской глава обещал создать рабочую группу по изучению возможного использования альтернативных источников теплоснабжения и вынести данный вопрос на обсуждение громады. Создать совместно с руководством Белгород-Днестровского района полигон для утилизации твердых бытовых отходов, ввести мораторий на точечную застройку города, особенно исторической его части, разработать генеральный план города. Напомню, что разработка и Работа над генеральным планом зависла на позиции общественных слушаний, которые в 2013 году проводились до 1 октября, но и так и не были закончены, не так логическая черта и не была подведена.
Анатолій Бойко, голова КВУ в Одеській області, зазначив, що політики повинні відзвітувати перед виборцями за виконану роботу, бо у такому випадку у виборців породжуватиметься недовіра до партій та депутатського корпусу в цілому.
Ни одна партия ни разу за 8 лет нашего мониторинга ни в одном совете не вышла к избирателям и не сказала: знаете, мы шли на выборы, мы думали, что у нас будет большинство, мы пришли вот с таким результатом в городской совет, у нас 2-3 мандата, у нас нет большинства, мы не можем в полной мере выполнить, но мы можем сделать вот это, вот это и вот это. Ни разу ни одна партия с таким заявлением не вышла.
Представники політичних партій депутатського корпусу Білгород-Дністровської міської ради, що були присутні на засіданні круглого столу, спробували пояснити причини невиконання декотрих передвиборчих обіцянок. Що це було – справедливе виправдання чи бажання замилити очі виборцям – вирішуватиме кожен громадянин особисто, аналізуючи соціально-економічний стан Білгород-Дністровського та окремих його районів. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.